Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. І як я показував в одному з попередніх відео, що давали уколи від глистів нашим поросятам. Це було позавчора, здається. І сьогодні я прийшов і дивлюся тут, де наші льошки. І ось така ситуація. Тікай, тікай, тікай. Ось така ситуація. Здається ж, ніби 2 місяці, як я їх глистогонив. І дивіться, що робиться. Тікай. Які глисти. Як мені казав один ветлікар, що раз в 3 місяці, але тут я бачу, що потрібно ще швидше. О, ось тут також є. О. Ось така ситуація. Тому, якщо і вони і в мене і їли непогано, і все, але, як бачите, що може бути. В кабанів я ще не бачу, а в льохів є. О, ще ось. Ось такі глистяки. Тому глистувати потрібно, я бачу, що ще частіше. Можливо, того вони ці льошки і, скажімо так, не такі великі, як кабанці. Я не знаю, якої це були глисти, тому що я не бачив. Але це в льохів. В кабанів поки що не видно. Ось так я звідси дивлюся, ну зараз я зайду туди до них. Тікай, тікай, я думав, кабанів немає, а в кабанів також є. Також є, о. Все.
І, здається, недавно, 2 місяці назад я їх глистогонив. Є в кабанів теж повно. О, таке. О. А це все впливає на ріст. Я бачу, що потрібно глистогонити ще скоріше, ніж через 2 місяці. Раз у місяць їм потрібно, мабуть, що робити профілактику. Тікай, тікай. О. Також. І це в кабанів. Так було не видно, але коли зайшов, подивився ближче, то у кабанів також є глисти. Виходять. Не знаю, я ще спитаюся лікаря, я вже не планував ще проводити ревакцинацію. Але, мабуть, що прийдеться ще через 2 тижні чи через 10 днів знову проколоти їх від глистів. Ось така ситуація з глистами. І це може бути причина тому, що вони можуть не набирати вагу. Їдять вони ніби й непогано їдять, але видно, які глисти, то вони теж їдять всередині них також непогано. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео, таке коротеньке, це що я хотів показати за глист. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.